Голова Луцької районної ради Олександр Омельчук у відеозверненні, яке оприлюднив на своїй фейсбук-сторінці тринадцятого травня, заявив, що складає повноваження керівника та депутата представницького органу.
На мене здійснюється постійно психологічний тиск на впродовж вісьми місяців. Щотижня мені заявляють, що проти мене порушена кримінальна справа, що мені готовляться дати підозру, що е, мене будуть судити. Я сьогодні знаходжуся в іншій країні. Я прийняв рішення виїхати.
Керуючий справами районної ради Андрій Лев говорить, Олександр Омельчук поїхав у службове відрядження до Словаччини. Згідно з документом, він має повернутися на робоче місце до сімнадцятого травня.
До цього числа ми не оперуємо там певними документами, заяви ще ми не, не отримували про його там складення повноважень депутата чи голови. Те, що сказав голова, що він складає повноваження, це також є підставою приймати певні дії. Ось його було звернення, відео, буде заява, яка на, на, надійде від нього, і тоді ми будемо працювати згідно чинного законодавства. Третиною голосів зібрати раду, обрати головуючого і проводити процедуру переобрання голови і, і процедуру позбавлення депутатства.
Голова Луцької районної військової адміністрації Анатолій Костик прокоментував заяву Омельчука.
У нас так само, як і в районної ради, проходять перевірки постійно, тому що ну, ми державний орган, нас перевіряють, ми мусимо е, діяти згідно чинного. Оцінку юридичну стосовно виїзду Олександра Омельчука за кордон е, нададуть правоохоронні органи.
Зі слів інспекторки поліції області Марини Балдич, жодних звернень, зокрема про погрози, від Олександра Омельчука до них не надходило. Каже, поліція розслідує кримінальне провадження щодо службових осіб Луцької райради. Йдеться про привласнення, розтрату або заволодіння майном шляхом зловживання службовим становищем. Сума збитків сягає орієнтовно триста п'ятдесят тисяч гривень. Чи мають право громадяни на виїзд із країни в умовах воєнного стану, прикордонники перевіряють при перетині кордону. Українцям не можуть обмежувати право на в'їзд до держави, телефоном розповіла речниця Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна.
Якщо громадянин повертається і відбувається в нас запрацювання бази даних, можливо, це різні доручення, діємо згідно наявного алгоритму. Вживаємо ряд оперативно-перевірочних заходів.
Політолог Антон Бугайчук ситуацію зі звільненням голови райради коментує так.
Незрозуміло взагалі, про що говорить голова Луцької районної ради. Ти законно перебуваєш на посаді. Ти повинен вести свою діяльність законно і прозоро. Зважаючи на те, що свідомо він не називає, а хто ж там на нього тиснув, то, скоріш за все, реальних якихось погроз і не було.
Суспільне звернулося за коментарем до Олександра Омельчука щодо озвученої ним заяви. На повідомлення він не відповів, телефонні дзвінки не приймає. Сторінку у соцмережі, де оприлюднив відео, заблокував. Павло Мельничук, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.